Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Міськводоканал пригрозив боржникам подавати воду за графіком. сто двадцять днів у ворожому полоні солдат-нікополець розповів, що для нього тепер найголовніше. Православні християни відзначили Водохреща. Тепер про це інше більш детально. Зростають борги населення за послуги водопостачання. А це примушує водоканал приймати непопулярні рішення. Боржникам загрожують судові тягонини або навіть подавання води за графіком. Різко зростає заборгованість населення перед міськводоканалом. За останню декаду дві тисячі чотирнадцятого року та перший місяць дві тисячі п'ятнадцятого борг склав півтора мільйони гривень. Загалом борг приватного сектору – один і вісім мільйона, у багатоповерхівок – п'ять цілих сім десятих мільйона гривень. І продовжує збільшуватись. За таких умов міськводоканал не в змозі виконувати свої зобов'язання, оплачувати електроенергію, закуповувати необхідні реагенти та коагулянти. Керівництво підприємства бачить лише два виходи з ситуації, що склалась. Керівництво міськводоканалу радить абонентам встановлювати лічильники. Це реальний спосіб зекономити. Крім того, не слід забувати про пільги та субсидію.
Каждый абонент должен платить. Каждый, у кого есть проблемы, каждый должен обратиться в отдел субсидий для получения тех льгот, которые должны быть. Половина людей, которые не хотят, э, имеют долги, они где-то процентов тридцать, просто-напросто по своей халатности не обход-, не оформили субсидии для получения компенсации за это.
За інформацією міськводоканалу, до дев'яноста відсотків боржників мають можливість платити, проте через небажання цього не роблять. Або нарікають на високі тарифи. При цьому, за словами Івана Кулініча, тариф у Нікополі далеко не найвищий по Україні. Для порівняння, в Жовтих Водах за куб води платять вісімнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. В сусідньому Марганці він коштує шістнадцять гривень вісімдесят шість копійок. Тоді як нікопольський тариф за водопостачання та водовідведення складає дев'ять гривень тридцять чотири копійки. Підприємці Нікопольщини та представники влади сіли за круглий стіл та обговорили важливі питання, як то розвиток та підтримка бізнесу.
Якої згоди дійшли, дивіться в наступному репортажі. Третина працюючого населення Нікополя зайнята в сфері підприємницької діяльності. Середньомісячна заробітна плата тут складає дві тисячі чотириста шістдесят шість гривень. Надходження до бюджету від малого та середнього бізнесу – сто сорок один мільйон гривень. У Нікополі створений бізнес-центр, сфера його діяльності, зокрема, і робота з представниками малого та середнього бізнесу.
Треба розвивати тему соціального партнерства між владою і бізнесом. Агенція також буде цьому сприяти. Тим, тим більше і в спілці підприємців багато підприємців, які вже цим займаються. Треба це якось задекларувати і працювати, розвивати прямо таку стратегію соціального партнерства в нашому місті.
За інформацією Юрія Останіна, зараз розроблений проект програми з розвитку туризму і збереження культурної спадщини в Нікополі на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Програма передбачає, зокрема, створення привабливих туристичних продуктів, формування туристичного іміджу, заохочення місцевого бізнесу та інвесторів для створення об'єктів туристичної інфраструктури.
Приглашаем всех участвовать в этой работе и э, развивать как бы наше историческое начало и получать э, от этого и деньги в бюджет, и дополнительные рабочие места, и улучшать наш город, нашу инфраструктуру.
Підприємцям розказали про зміни в бюджетному кодексі, а представники податкової інспекції поінформували детальніше про нове в податковому кодексі. Підприємці та представники влади домовились провести розширене спільне засідання з депутатами для з'ясування всіх проблемних питань, що нині хвилюють представників малого та середнього бізнесу Нікопольщини. Нікопольські волонтери відзвітували про свою роботу, куди вони витратили гроші, а ще поділились інформацією, як вони вітали наших солдатів в зоні АТО з Новим роком. А ще журналістам трапилась нагода поспілкуватись з солдатом, що служив в батальйоні «Донбас» та сто двадцять днів провів у ворожому полоні. Нікопольські волонтери здійснили вже три поїздки в зону АТО до наших солдатів та передали їм гуманітарну допомогу. Остання поїздка перед Новим роком. До неї волонтери підготувались особливо. Окрім необхідних речей, привезли солдатам справжнє свято. Заздалегідь жінки-волонтери приготували традиційний салат олів'є, випекли торти і закупили солодощі й апельсини. Вручали ж подарунки волонтери в костюмах Діда Мороза та Снігуроньки. Загалом нікопольські волонтери допомагають не тільки солдатам, але й їхнім родинам і переселенцям. І все завдяки небайдужим мешканцям Нікополя.
Огромное спасибо всем тем людям, которые каждый день звонят, которые каждый день подключаются, которые переживают за наших ребят, которые пытаются внести свою лепту, как-то, где-то, чем-то помочь. Поверьте, вы делаете иногда просто, ну, невероятные вещи. Это школа, это э, металлургический техникум.
Разом з волонтеркою з журналістами спілкувався Юрій Благінін. Він родом з Нікополя, останні кілька років жив у Києві. Одного разу вирішив піти добровольцем в батальйон «Донбас».
Долго думал о тем, что сделать, и все-таки думал пойти разобраться самому, что происходит на Донбассе.
Поэтому пошел добровольцем в батальон «Донбасс». И все увидел на собственными глазами. Для меня самого это нужно было. Ну, во-первых, это тоже действительно, что мне было неспокойно самому, что так происходит. А во-вторых, все ж таки, а кому и как не мне, если никто не хотел идти? У нас многие такие были. У нас практически все ребята так шли. Мы ж не шли там за деньги, у нас нам не платили деньги. Мы шли просто из-за патриотизма.
сто двадцять днів Юрій Благінін провів у ворожому полоні. Чоловік згадує, як полоненим намагались промити мізки та нав'язати свою ідеологію. Та на це ані Юрій, ані його товариші не піддались. З полону чоловікові вдалося повернутись живим та неушкодженим. Що треба робити зараз, за думкою солдата, залишити в минулому неоднозначні історичні моменти, а створювати сучасну українську культуру.
Нам нужно отталкиваться не от истории, там, когда Бандера вызволена, эта борьба была за Украину, вот, а нам нужно уже создавать свою современную культуру украинскую. Вот тогда, я думаю, будет действительно какое-то процветание. То есть русский, украинец, там, татар, там, кто угодно. То есть мы живем в одной стране, мы должны ей гордиться, и это должно быть все-таки быть больше патриотизмом за Украину, чем каким-то национальным, национальным таким выражением, что я украинец, а ты там не украинец, значит, ты никто. Вот, поэтому нужно забывать, э, скажем так, исторические какие-то такие вот противостояния, а создавать действительно новую культуру.
А для себе Юрій зрозумів, що найголовніше в житті далеко не матеріальні цінності, а любляча родина. дев'ятнадцятого січня православні християни відзначили свято Водохреща. Тисячі нікопольців прийшли за традицією на міський пляж, щоб зануритись у крижану воду. Ті ж, хто купатись не ризикнув, мали можливість набрати освяченої води прямо з Каховського водосховища. Вважається, що така вода набуває цілющих якостей та не псується роками. Свято Водохреща встановлено на згадку про те, як Ісус прийняв хрещення, взявши на себе всі гріхи людства та змивши їх у водах річки Йордан. У цей день була явлена світу таємниця Святої Трійці.
Этот праздник еще называется и Богоявлением. Бог открывает нам, людям, всему человечеству, что Бог един, но троичен в лицах: Отец, Сын и Святой Дух. В этот святой день совершается чудо освящение воды. Пусть это чудо укрепит каждого из нас в крепкой вере.
Погода дев'ятнадцятого січня була зовсім не хрещенською, ніяких морозів, а навпаки плюсова температура. За доброю традицією тисячі нікопольців прийшли на міський пляж, де настоятель Спасо-Преображенського собору Микола Марущак освятив воду у Каховському водосховищі та принесену городянами.
Сегодняшний день, дорогие братья и сестры, мы в момент освящения вот привезли из самой реки Иордан, где Христос принял крещение. Вот эту святую воду мы сегодня соединим с нашей Водичкой реки Днепр. Пусть эта благодать коснется и нашего Днепра, и наших сердец.
Вважається, що в цей день Бог робить диво, освячує всю воду. Вона змінюється та набуває цілющих якостей. За традицією на Водохреща прийнято занурюватись у посвячену воду. Вважається, що так можна змити усі гріхи і зміцнити здоров'я. Для бажаючих це зробити були заздалегідь підготовлені ополонки. Ті ж, хто скупатись в ополонці не ризикнув, набрали освяченої води прямо з Каховського водосховища. Вважається, що така вода має цілющі якості та може простояти кілька років і не зіпсуватись. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, двадцять другого січня, температура вночі плюс один, плюс два, вдень плюс один, плюс два. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків, хмарно, невеликий дощ. У п'ятницю двадцять третього січня температура повітря вночі нуль плюс один, вдень плюс один, мінус один, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят сім відсотків, хмарно. У суботу двадцять четвертого січня вночі мінус чотири, мінус три, вдень мінус два, мінус один, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят чотири відсотки, хмарно, ввечері невеликий сніг. У неділю двадцять п'ятого січня вночі мінус чотири, мінус три, вдень мінус три, мінус один, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят два відсотки. Ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.